Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це пристосування тварин до наземно-повітряного середовища та до мешкання в організмах інших істот. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. Спочатку давайте з вами пригадаємо, що середовище існування – це є сукупність умов, в яких мешкають організми, тобто частина природи, з якої вони безпосередньо взаємодіють. Середовище існування воно забезпечує організми всіма необхідними ресурсами, такими як їжа, вода, повітря тощо. І при цьому тварини вони опанували всі основні середовища існування на нашій планеті. Пригадаємо, що це є наземно-повітряне, водне, ґрунтове та організми інших істот. На попередньому уроці ми з вами детально познайомилися із адаптаціями, які притаманні тваринам, що заселяють водне та ґрунтове середовище існування. А сьогодні познайомимося із адаптаціями тварин, що мешкають у наземно-повітряному та організмовому середовищах існування. Давайте розпочинати. Розпочнемо ми саме з того, які тварини пристосувалися до умов саме наземно-повітряного середовища. Серед різних середовищ існування тварини наземно-повітряного середовища – це найрізноманітніше за своїми умовами. Тобто набагато більше представників живуть саме в цьому середовищі порівняно з водним, ґрунтовим або організмом. Провідна роль серед різних факторів тут належить освітленості, температурі та вологості. Тобто реакція на тривалість світлового періоду доби, вона ще називається фотоперіодизм, дає змогу тваринам, як і іншим організмам, регулювати процеси життєдіяльності залежно від пори року. Так, збільшення світлового періоду доби навесні стимулює більшість тварин до розмноження, вони утворюють пари, влаштовують нори, гнізда, відкладають яйця або народжують дитинчат. А ось скорочення тривалості світлового періоду саме восени, навпаки, воно стимулює підготовку до зимового періоду. Тобто перелітні птахи вони відлітають в вирій, тварини, які залишаються зимувати, готують запаси їжі, деякі впадають у зимовий сон або сплячку. Якщо говорити з вами про відношення до світла, у тварин виділяють дві групи. Це нічні види, які активні саме вночі, та денні види, що активні вдень. В Україні можна зустріти різноманітні види тварин, які активні вночі або вдень. Ну, до нічних видів можна віднести, наприклад, сов. Ці птахи відомі своєю нічною активністю та здатністю ловити здобич саме в темряві. Їжаки будуть теж саме нічними тваринами, кажани, лисиці. Взагалі лисиці – це хижаки, що часто полюють вночі, використовують свій гострий слух та зір при цьому. А от говорячи про денних тварин, то це зайці, це білки, це більшість птахів, таких як горобці, синиці, дятли, вони активні вдень, кабани, наприклад. Ці види пристосувалися до свого способу життя в залежності від доступності їжі, уникнення хижаків та інших факторів, що впливають на їхню поведінку. От за високих температур тварини вимушені охолоджувати своє тіло, а за низьких, навпаки, зберігати тепло у тілі або більше його виробляти, витрачаючи на це багато енергії. Види здатні зберігати активність за низьких температур, і це має назву холодностійкими тваринами, тобто холодностійкість для саме цих представників. Наприклад, теплокровні тварини, що мешкають у холодних регіонах, вони мають добре розвинутий волосяний або пуховий покрив, жировий прошарок тіла, і це забезпечує надійну теплоізоляцію. Спроможність тварин існувати в широкому або вузькому діапазоні температур пов'язано також з механізмами теплорегуляції. Це така здатність підтримувати стале співвідношення між утворенням тепла в організмі та його поглинанням із довкілля та втратою теплової енергії. На екрані ви бачите основні терміни та їхні визначення, які нам треба пригадати, вивчити в подальшому, тому пропоную вам переписати в зошит і з часом вивчити ці поняття: теплорегуляція, теплопродукція, тепловіддача, холодостійкість та теплоізоляція. У теплокровних тварин, а до теплокровних, як ви пам'ятаєте, належать ссавці та птахи, високий рівень обміну речовин, завдяки чому в організмі утворюється багато теплової енергії. А ось у холоднокровних тварин, це будуть всі інші, там безхребетні, риби, амфібії, рептилії, їхня температура тіла значною мірою залежить від температури навколишнього середовища. Отже, теплокровні тварини можуть зберігати активність за будь-яких температур, а холоднокровні за низьких і досить високих температур втрачають свою активність. Для того, щоб менше втрачати енергії, теплокровні тварини в період низьких температур здатні впадати у сплячку. В сплячку впадають деякі кажани, гризуни, їжаки або у зимовий сон, наприклад, бурий ведмідь. Під час зимового сну процеси життєдіяльності уповільнюються не так сильно, як під час сплячки, тому бурі ведмеді можуть прокинутися взимку, наприклад, від гучних звуків. Під час сплячки або зимового сну тварини не живляться. Вони існують завдяки тим запасам поживних речовин, які вони накопичили раніше, наприклад, за рахунок жирової тканини, тому вони безпосередньо перед зимівлею їдять дуже багато їжі, накопичуючи жирові запаси. Ось говорячи про мешканців наземно-повітряного середовища, які пристосувалися до економного споживання і витрачання води, тут це тваринки, які живуть у посушливих регіонах. Ми бачимо з вами представників, що живуть саме в пустелях, напівпустелях, і вони, наприклад, мають різні адаптації до цього. Ну, наприклад, як ви пам'ятаєте, верблюд має у своїх горбах або горбу, дивлячись, який це вид, запас жирової тканини, що буде їжею для нього. Також він може довгий час обходитися без води. Те ж саме стосується, наприклад, скорпіонів, змій, вони в дуже високі температури закопуються у пісок для того, щоб трішки охолонути. І говорячи про мешканців цих регіонів, вони активні все ж таки більш вночі, тому що набагато прохолодніше в таких умовах їм виживати. Влітку вони ховаються і таким чином перечекають ці несприятливі умови для себе. А які ж пристосування мають тварини для мешкання саме в організмі інших істот? Давайте з вами розбиратися. Пам'ятаємо, що мешканці організму інших істот ще має назву таке середовище організмове. Це організми, які за своїми властивостями значно відрізняються від інших. Тобто, якщо порівнювати там наземно-повітряне, водне, ґрунтове середовище і організмове, то, звісно, різниця дуже велика. Якщо на тварин, які мешкають на поверхні інших, фактори довкілля впливають безпосередньо, то на тих, які живуть всередині організма, ці фактори діють лише опосередковано через організм хазяїна. Паразитизм є однією з формою симбіозу, тож паразит, який тривалий час використовує організм хазяїна як середовище існування, живиться за рахунок організму хазяїна і при цьому завдає йому шкоди. Хазяїн за допомогою різних захисних реакцій намагається позбутися паразитів, а вони, в свою чергу, їх послаблюють або повністю нейтралізують. Давайте пригадаємо поняття. Паразитизм – це є тип взаємовідносин між організмами, де один організм-паразит живе за рахунок іншого, тобто хазяїна, використовуючи його як джерело живлення та середовище існування. Існування в такому специфічному середовищі, як організм хазяїна, зумовлює формування в тварин-паразитів особливих пристосувань. Серед них добре розвинені органи прикріплення, а це присоски, гачки тощо, висока плодючість, наприклад, самка людської аскариди здатна відкладати щодоби до 250 тисяч яєць.
А от бичачий ціп'як впродовж всього життя, а він живе в тілі людини до 18 років, а може і більше, понад 10 мільярдів таких яєць. Багатьом паразитам притаманні складні життєві цикли, які супроводжуються зміною різних поколінь, хозяїв та середовищ існування, що забезпечує їм виживання та поширення. Давайте тепер з вами підсумуємо наш урок. Отже, фактори середовища, а це наявність чи відсутність коливань температури, рівень кисню, забезпеченість їжею і укриттям, є тими обмеженнями, які впливають на здатність тварин виживати не тільки в наземно-повітряному середовищі, але й в інших організмах. На цьому все. Дуже вам дякую за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці, розпочнемо вже вивчення саме царства грибів. Якщо у вас залишилося питання, то задавайте, я обов'язково дам на них відповідь і до побачення!